Це капець, капець. Якщо ми, як тільки отака ситуація є, це прям для вас маркер. Е, ну, я, я розумію, що ну, не всі тут терапевти, да, але е, так чи інакше, коли е, от ви знаєте, що ви працюєте з людьми і ви чуєте отакі історії, одразу треба зрозуміти, що людина бачить в цьому чоловікові когось іншого. Вона може на нього дивитися іншими очима. Тому що, пам'ятаєте, я казала, що ми всі належимо до наших родових систем. І в кожного з нас є своє місце. Я маю стояти на своєму місці, батьки на своєму, бабусі, дідусі на своєму і так далі. Але оця є так звана у нас лояльність, любов, любов така підсвідома до нашого роду. І ми можемо підсвідомо, якщо хтось втратив е- чоловіка, наприклад, чи мама у мене, в неї було там таке кохання, що прям е- ось прям капець, знаєте, почуття вони лишилися, вони начебто недопрожиті. І ми починаємо оце як відновлювати. Тобто, коли от, от така історія трапляється, що все, от ти не розумієш, що відбувається, треба дивитися, куди. Тобто, тому що я можу бути, умовно кажучи, не на своєму місці, я можу бути на місці, наприклад, моєї бабусі, в якої там була перше кохання, прям таке, прям, і щось там трапилося, і потім вона вийшла заміж за дідуся, але ці почуття лишилися. І я наче дограю цей сценарій. Тобто це такий перший момент, який може бути, і треба подивитися. І це дуже часто так буває, що начебто, знаєте, є така ідея, що ось той чоловік, він був такий прекрасний, такий ідеальний, таких більше ніколи не буде.